І Трамп заявив учора після того, як зустрівся із Беньяміном Нетаньяху, про те, що він має намір відправити до України оборонну зброю. Цитата. "Ми збираємося надіслати Україні більше зброї, вони повинні мати змогу захистити себе. Вони зараз зазнають дуже сильного удару, нам доведеться надіслати більше зброї, оборонної зброї в першу чергу". Речник Пентагону Шон Парнел також підтвердив, що справді будуть відправляти до України зброю. Коли це станеться, поки що не зовсім зрозуміло. Західна преса пише, можливо, тиждень, можливо, два, можливо, навіть швидше. Шон Парнел говорить, що за вказівкою Трампа Міноборони надсилає в Україну додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли захищатися, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру і припиненням убивств. Але Трамп вкотре повторює про те, що він дуже розчарований Путіним і не бачить ознак того, що той збирається зупиняти війну. Ну і в західній пресі вже почали переливати, скажімо так, з пустого в порожнє і обсмоктувати всю цю історію. Wall Street Journal пише, що Дональд Трамп минулого тижня у телефонній розмові із Зеленським заявив, що не несе відповідальності за призупинення поставок зброї Україні, тобто він не винний. Ну, цікава така позиція. Трамп повідомив Зеленському, що він розпорядився провести перевірку запасів боєприпасів Пентагону після того, як США завдали удар по ядерних об'єктах Ірану в минулому місяці, але не наказував міністерству заморозити постачання зброї. Мовляв, це все ініціатива Піта Хегсета. Чи то Колі, його заступника, незрозуміло. Але ніхто не покараний за те, що було призупинення зброї. Але Трамп фактично це визнав і запевнив Зеленського, що США нададуть стільки військової допомоги, скільки зможуть. Шкода, що нема конкретики, але я думаю, що все ж таки якась допомога буде надходити Україні. Для мене лише залишається питання відкритим, хто за це заплатить. Я дуже маю великий сумнів, що Трамп дасть команду заплатити за цю допомогу із бюджету Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо навіть це будуть європейці, це в будь-якому випадку буде добре. І найближчим часом в Італії цього тижня, 10 та 11 липня, відбудеться низка зустрічей між представниками України і Сполучених Штатів Америки. Там буде Рустем Умєров від України, Зеленський і з боку Сполучених Штатів Америки має прибути спецпосланець з питань України Кіт Келлог. Стіва Віткофа уже Трамп до врегулювання російсько-української війни не допускає. Джерела Політико пишуть про те, що ця зустріч, яка там буде на полях цього зібрання, а це, нагадую вам, саміт з відновлення і реконструкції України, там можуть бути зустрічі, які призведуть до відновлення деяких поставок зброї, які були зупинені Сполученими Штатами Америки. Конкретики поки що немає ніякої. Ну, загалом це не настільки важливо. Головне, що є таке рішення, принаймні заява Дональда Трампа прозвучала. Звісно, я з вами, друзі, погоджуюсь, Дональд Трамп завтра може змінити своє рішення, але будемо сподіватися, що все ж таки світова спільнота дотисла Трампа і його команду в питанні того, що Україні треба щонайменше системи протиповітряної оборони.
Європейський Союз обіцяє дуже сильно вдарити по Росії. Євросоюз готується ввести проти Росії найжорсткіші санкції з 2022 року. Звучить дуже помпезно. Про це повідомив глава МЗС Франції Жан-Ноель Барро. І каже, ЄС, координуючи зусилля з американськими сенаторами, на основі французьких пропозицій готується ввести найжорсткіші санкції за останні 3 роки, заявив очільник закордонного відомства Франції. Але це не заважало Франції купувати російський скраплений газ до сьогоднішнього дня. І вони і далі продовжують це робити. Черговий пакет санкцій покликаний виснажити ресурси Росії, каже Барро, та перешкодити їй вести військову операцію. За його словами, санкції торкнуться нафтових доходів Росії, а також фінансових гравців з Росії та інших країн. Що конкретно буде в цих санкціях, я вам поки що сказати не можу. Я неодноразово на каналі із колегами обговорював питання, що може війти до 18-го санкційного пакету. Всі губляться в здогадках, конкретно ніхто нічого не знає. Тому дуже хотілося, щоб заяви наших європейських колег не були просто голосними та популістськими, а санкції справді мають бути дієвими. І навіть ті санкції, заради правди, які сьогодні введені проти Росії, і кон'юнктура світового нафтового ринку даються в знаки по російській економіці. Вона валиться, друзі, донизу. Я знаю, що ви чекаєте так само, як і я, коли ж вона врешті раз завалиться, нам вже це обіцяють четвертий рік поспіль, але ніяк. Втім, є констатація деяких фактів. Дірка в російському бюджеті збільшилася в 6 разів за рік. Дефіцит бюджету Росії за перше півріччя склав 3,7 трильйона рублів або 1,7% ВВП. Це, друзі, попередня оцінка Мінфіну Російської Федерації. Я думаю, що насправді ситуація ще гірша. За червень дефіцит зріс на 300 мільярдів рублів. Дірка в казні Росії понад 6 разів більша, ніж була в січні-червні 2024 року. 0,6 трильйона тоді було, або 0,3 ВВП. І це, друзі, таки доволі серйозний темп падіння російської економіки. Хоча там кажуть, що поки що ніяких ознак рецесії нема, але мені видається, що там уже просто типова економічна криза.